Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, і сьогодні буде щепорез. Щепорез від фірми Шків. Клієнт купив, займається арборизмом, ну той, що зрізає дерева опасні там туди-сюди. Купив, і йому не сподобалось, як він щепорезить. Спочатку він хотів зробити його сам. Коротше, відрізав бункер. Йому не подобалось, що ну, пушисті такі з ветками не проходить. І захотілося зробити більший бункер. Ну, оце вхід, вхідне вікно. Ну, отак виходить. Саме страшне це позарізуваний цей, ну, листовий метал центральний, геть розрізано. Тут розрізано майже геть. Це треба буде все розшивати. Так, ну а получається, що зробити його не сильно, то і можна більшим. Тут так конструктивно ножі поставлені. Вони не рівно до осі стоять, а зміщені. І виходить, що вроді би як і диск здоровий на п'ятсот міліметрів. А бункер прийомний був, якщо так на косячок візуально дивитися, він, ну та скільки тут? сто двадцять міліметрів всього-навсього. Отак. Ото біда, що він іде по радіусу. Отак я так розумію, що оце закінчувався бункер, піднімався вгору. І отак він був. Отак. Протиріжуча пластина всього сто міліметрів. Ну, якось треба розбиратися, я ще не з усім розібрався. Зараз займаюсь виготовленням ножа більшого на сантиметр, щоб геть він прикро був різав. Тоді протиріжучу пластину більшу. Отак. Тут вона вроді би як і перекриває повністю. Є у мене одна задумка, що зробити отакий полукругом бункер і зробити його більшим. Ну, аж сюди він, мабуть, не вийде. Оце те, що він вирізав. Він хотів, щоб отаку всю дірку зробити. Ну, все одно воно ж тут, тут не одріже. Щоб одрізати, йому треба прижати до протиріжучої пластини.
Е, в цих щепорезах більшу увагу треба приділити гілякам. Не оцьому бункеру, а гілякам. Так, ну це все бла-бла-бла. Тепер треба повністю розібратися, що, що куди, як стояло, як приварено, бо, звісно, порізано дуже похабно. Зараз я покажу, от як він хотів зварити. Те розрізав і почав варити нове. Да, воно все, все коряве, все порізано. Ну, дуже, дуже нехорошо. Ну, попробую зробити. Буде бункер так нахилений, так протиріжуча. Тут спробую зробити полукругом. Отак. І максимально його, ну, збільшити, щоб лахматі гіляки сюди залазили. На ньому стоїть двадцять кінських сил мотор двохциліндровий з стартером, з усім. Гусак повертається, він на платформі. Їздить. Ну, буду, буду потихеньку показувати, що буде получатися. Зараз задача зробити ножі, поставити ширшого ножа, зробити протиріжучу високу і тоді вже працювати із бункером. Все, пишемо коментарі. Всім пока.